Неділя, ранок. Ми пораємося. Цесарки наші їдять, качечки біля води, потрібно напустити свіжої. Каченятам несу зараз їхнє улюблене, їхнє улюблене блюдечко, страву. Вони нібито водичка там є, пшениці насипала, а вони все рівно чекають. Так, все, цесарки, цесарки трішки доп-доп-доп і побігли, все. Так. Дивіться, дивіться, як вони знають, дивіться, як вони, <laughs> як вони за мною, так, так, посідкою, посідкою, давайте, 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 друзі, сюди, сюди, давайте, давайте. Ну, дивіться, які вони в мене треновані. Ай, ай, треновані, нате. Оп, бачите, що роблять? Що вони роблять? Так, цесаря тільки четверо зайшло, а двоє не зайшло, двоє ходять, бігають кругом. Та там бігають, вони вже ніде не йдуть, їдять, їсти знаходять собі, схочуть залетять сюди, схочуть ні. Ось так. О, оце їм тут. Може, ввечері що свіженько дам. А ні, то їм до вечора. Не зрозуміла. Не зрозуміла. Опа! Це що за шпіона зловили? Давай, заходь. Так. Цесарята теж. Дивіться, як цесарята пасуться. Так, бентамчик свою вже десь веде, а тим часом он Рембо вивів свою. Тайсон теж вийшов, хвостиком виляє на всі сторони. Качурець наш. Ось ця чорна качка, що біля нього їсть, вже знову почала нестися. Вже там має бути, якщо я не помиляюся, п'ять яєць.
Льосік ще лежить, значить, не голодний, не гукає. Да, Льосік? Да? Ти ще не хочеш їсти? Я знаю, що ти хочеш. Ти перше пити хочеш, правда? Зараз принесу. Так, мене цікавить ось ця квочечка. Ця квочечка мене зараз цікавить кожного ранку. Останніми днями я піднімаю її і, і що бачу? Що я бачу? Бачу, що яйце десь щось вилупилося уже з одного яйця. Тікай, не бийся. Все яйце десь щось вилупилося, але я не бачу де що. Піднімаймося. Ага, є, є маленьке цесарятко. Одненьке. Так. Ось воно. Ось так, так краще видно. Оце, знаєте, що саме гірше, як оце одненьке вилупилося уже, воно не просто вилупилося, воно вже навіть сухе, а решти ще немає. Так, знайшла один бовтун. А.
Нема води, нема компоту.
Ой, поросяткам нашим буду зараз давати. Оце їм таке даємо. Картопелька ще є. Добре, що їх придбали, то хоч є кому вже виварувати. Хоч трохи, ну ще поки вони їдять не так багато, як би хотілося її виварити. Тому що вони ще маленькі, але все рівно десь поварила, товч уже засипаю сиру. Картопля варена, товч сира, накришу зараз ще кропивки.
Ось так товчу вже насипала, кропивки накришила. Зараз водички все розмішала. Вони вже, поки я тут кручуся, вони чують, що їм готується, то вони вже просяться. Вони вже їсти просять. О, голос подають. Ось такий їм солодкий стіл. Ой, як вони смачненько покльопують. А вже поки дала цим свинкам, то вже он і Льосіка чути, треба йти. Дивіться, що роблять, що роблять. Що хочу сказати, що слава Богу, що одні, що другі, ну одні в одних хазяїв, другі в других хазяїв, але їдять, звикли їсти вже так, як даємо, і їдять однаково гарно. Нічого не скажу. Якісь замазурки. Ну ось і все. Льосік вилизав піло, да? Відеречко вилизав, товч вилизав, вже стоїть, наминає. Що це там наш Петрик розсердиться? Петрик сердиться. Ти чуєш, як Петрик там сердиться? Давай, ну, піду побачу, що він там хоче. Ай, пищить. Щось там зверху і дуже сердиться. Що хоче? Просила Юрина, збирай мені, іду зараз, поки він сидить зверху, то думаю, не вилетить на мене. Давай так, фазанка вилетіла. Просила Юрія, позбирай мені це його пір'ячко. Він полиняв. А Юра не збирав, то думаю, зараз сама зберу. Дивіться, ну яке цікавеньке. Біле з чорним візерунком. Тільки треба буде вже воно таке, бачите, грязненьке, потрібно буде його помити, просушити, тоді воно вже буде пірячко до колекції ще далі. Сидить, сидить на голову, на голову ще не стрибає. Так, разом зазирну, що, що там, що там, ні-ні-ні, ні, тільки цементове яєчко, тільки цементове яєчко. Немає. Тут ніде нічого немає. Все. Ай, водичку, миску замурзали, води немає. Води налью, зараз налью. Зараз.
Ага, а тепер постав воду. Що ви думаєте, не розуміє, що зараз прийду воду поставити? Він вже стоїть при дверях. Ще попробуйте, ще вискочив, і це ж зараз ти поставлю. Пішла по мітлу, інакше не буде. Петрусь, я до тебе розбишака без мітли не зайду, ні-ні. Так, чуба наставив. І що? Давай, давай, здай мені позицію, отак, тоді я воду тобі поставлю. На, все. Що, будеш пити? Будеш пити свіженьку водичку? Йди, давай, давай. Що тобі не так? Так. Ну, їж листочка, їж листочка, їж. Ай, гарний Петрусь, ай, хороший. Листочки їсть. <laughs> Так, пішла ще до фазанят. Де це тут дітлахи? А вони тут скачуть вже, подивіться, яке, подивіться. Подивіться, як вони тут скачуть. Дивіться, які вони вже цікаві, які вони вже цікаві. Те туди вискочило. Ці собі тут ходять. Водички в них немає. Немає водички. А ну, ну, як, як, давай, давай. От чудики маленькі, ті вже поховалися. О, вискочила. Вискочила. <laughs> Піду водички принесу. Он як вона їх кличе до води. Кличе, дивіться, вони вже двоє, і зараз ще одне прибіжить. Тут не видно, що вони там є, чи видно? Зараз так ближче, дивіться, п'ють. Бачите, є п'ють. О.
Отак. Ну все, їсти є, в них пити є. До голубів ще зайду. Так, голубам насипано. Всі собі сидять он там, крім тих, що на яйцях. Хіба що воду зараз заміню. А ну, що в нас тут? Мене цікавить. Вороненя сидить, дивіться, наготувало крило. Чи ти вже не так б'єшся, а ну? А, ось так. А ще не злазиш? Може тебе зняти, ні? Чи ти вже сам злетиш коли? І тут, що мені було цікаво, чи годують ось цих двох голубенят. Годують. Годують обох, правда, одне меншеньке, друге більшеньке. Одне буде чорнохвосте, уже зараз видно, одне білохвосте павиченя. Так, і швидше всього, що те, що більше голубок, а це ще менше голубка. Так, а ці в нас пара знову сидять. Оце ці, що одне яйце просто згубили, не там, де треба, скинули. От, і одне голубеня висиділи, але не догодували. А тепер мені цікаво, що воно в них там є. Ага, є, все, вони сидять на двох яєчках цей раз. Цей раз в них два яєчка. Все, все, все. Все, сидіть. Ну це та сама пара. Ростовчики червоний і жовта. Це голубчик, голубка. Як голуби ходять біля мучки на дорозі. Ми швиденько вирішили вискочити на базар. Можливо, є цесарята, тому що е, ну, те, що нам наша квочка <laughs> зараз наразі е, дає, то то ну, ціле нічого. Жаль, жаль, але хочемо розвести, тому мусимо гнатися на базар. Ой, приїхала з базару, прибігла дивитися, що тут під квочкою, що тут під цією квочкою, чи нічого не змінилося? Ні, не змінилося нічого. Одне цесареня так і є. А ми нічим тебе не можемо порадувати і самі не порадувалися, тому що цесарят не купили. Швидко-швидко пробігли, цесарята були у продажі, але вже місячні, сімдесят п'ять гривень одне цесаря. Але нам місячне до цього, що вилупилося щойно, вони вже великі. Тому, ну, сенсу немає взяти, то вже будемо чекати, може, дасть Бог, щось ще буде. Але з базару я з пустими руками не приїхала.
На базарі я розбагатіла кущиком жимолості. Посажу її там, де у мене троянда плетюча, висока хризантема і так далі, за жасмином, хай плететься на погреб. Двома кущиками хости, ось такої і такої, у мене таких немає ще. Це новинка. Новинки у мене будуть ці хости. І два кущики, зараз я ось так підніму. Два кущики ось таких дзвоників. Один кущик і другий. Е, хочу сказати, що таке по помірній ціні усе брала. Е, хости і жимолость мені віддали по п'ятдесят гривень кущик, а два кущики дзвоників по двадцять п'ять, п'ятдесят. Тобто за оцю всю красоту, яка буде розростатися вже у нас кругом, я заплатила всього-навсього двісті гривень. Ось такий у нас видався день недільний до обіду.